Так, всім доброго дня. Переходимо до другої лекції по теорії нелінійних кіл і кіл з розподіленими параметрами. Минулого разу ми з вами зупинилися на основних рівняннях, тобто, що ми сказали? Ми сказали, сформулювали рівняння довгої лінії, точніше сказали, як вони виводяться, як розписувати цей об'єкт математично через схему заміщення і через закони Кірхгофа, отримали телеграфні рівняння. Розв'язком цих телеграфних рівнянь для синусоїдного струму, тобто в комплексних вже числах, щоб позбавитися від похідних, щоб позбавитися від похідних по часу, а по координаті похідні залишаться. У нас отримали рівняння довгої лінії, і вони записувалися в двох варіаціях, або якщо відомо джерело на вході, тобто напруга і струм на вході, або якщо відомо джерело, е, навантаження на виході, тобто напруга і струм на виході. А, а на завершення до всього цього сказали, що оскільки наша довга лінія, по суті, або два проводи, або шматок кабелю, а, має вхід і вихід, то її зручно розписати з використанням теорії чотириполюсника. Тобто, якщо нас не цікавить, що відбувається всередині лінії, а тільки хочемо порівняти вхід і вихід, то можна, використовуючи рівняння чотириполюсника, ну, повністю імплементувати цю теорію під довгу лінію, знайти параметри чотириполюсника, записати спрощену схему заміщення і, використовуючи ці рівняння, співставити вхід і вихід. Ну, до речі, трошки забігаючи наперед, можна і розбити довгу лінію на декілька чотириполюсників. Це називається ланцюгова схема, і це у вас п'ятдесят друга лабораторка така є. А, можна розділити на декілька ділянок, але все рівно підход чотириполюсника ви отримаєте дискретну картину, тобто значення в певних точках струмів і напруг, наскільки точок, наскільки ділянок ви розділите. А рівняння довгої лінії загальні, тобто, по суті, ось ці в якійсь форм або в формі експонент, або в скороченій формі геометрії гіперболічних функцій. Вони дають вам неперервну картину, тобто неперервний графік. А сьогодні хотів би розглянути два моменти. По-перше, це так сформулювати, що таке прямі відбиті хвилі, тобто показати, що в довгій лінії розповсюджується не одна якась хвиля, а комбінація хвиль, які накладаються. Ну і причому відповідно довести, а чому саме такі, тобто яка їх фізична природа. Ну і по-друге, сказати про певний окремий клас ліній, що є лінії так звані без спотворень, і сказати, що це таке. Тобто в загальному, в принципі, таке поняття, як спотворення сигналу чи спотворення електромагнітної хвилі, воно досить на слуху, тобто ми часто про нього чуємо, але ключове питання, що це значить? Що значить спотворення? Ми собі його уявляємо абстрактно, а тепер сформулюємо його більш строго математично. Отже, ми отримали, що таке пряма і відбита хвиля. Перша частина. Ми отримали рівняння довгої лінії. Ось вони, система з двох рівнянь. І давайте проаналізуємо, що ми на них бачимо. Ми бачимо, що це дві експоненти, одна з від'ємною степеню, тобто зі зростанням координати е, у нас цей доданок буде зменшуватися. Це буде згасаюча функція. А друга частинка з додатньою експонента в додатній степені. Тобто зі зростанням ікса правий доданок у вас буде збільшуватися, зростати. Вони у вас в першому рівнянні додаються, тобто буде накладання якесь цих графіків. В другому рівнянні вони будуть відніматися, тобто знов накладання цих графіків. І причому дуже важливий момент з великим знаком оклику, що зараз ми говоримо про діючі значення. Тобто це ж у вас комплексні вектори, і в принципі у вектора є довжина і є початковий кут. Тому е, ми, по-перше, з вами говоримо про вектори, які мають як мінімум два параметри, а по-друге, ці вектори, вони записані для діючих значень, тобто для коливань, які усереднені в часі. І тут зараз, коли ми це все будемо обговорювати, буде трошки виніс мозку, тому що е, ми звикли до рівнянь в одних координатах, тобто там синусоїда, яка змінюється з часом, або щось змінюється з довжиною. А зараз у нас буде одно, одночасно зміна і по часу, і по довжині. І якось це треба в голові своїй відсортирувати. Відсортувати. Відсортувати, вибачте. Е, наприклад, ось якщо у вас синусоїда, то ми оперуємо її діючим значенням, тобто середньоенергетичним значенням, яке буде давати таку саму потужність. Але чому ми говоримо про окремі хвилі? Чому ми ось ці доданки з мінусом називаємо падаючою або прямою хвилею напруги чи струму, а доданки додатні називаємо відбитою або зворотньою хвилею напруги і струму? З фізичної логіки. Якщо ви собі уявите лінію, ну, провід, по ній рухається сигнал. Як ми зазначили, у цієї лінії є активні опори, тобто вона банально гріється, і на це нагрівання розсіюється енергія. І з логічних міркувань, якщо енергія розсіюється, значить енергія електромагнітної хвилі по мірі проходження сигналу має зменшуватися. Тобто, коли ця хвиля буде рухатися лінією, її енергія має зменшуватися. Е, то, а це значить амплітуда потроху згасати. Якщо ви, наприклад, візьмете, поміряєте амплітудне значення на вході і амплітудне значення на виході, ну, то банально амплітуда зменшиться на якесь згасання. Ну, е, варто сказати, що, в принципі, ці криві вони будуть ще зсунуті по фазі, тобто про це ми теж не забуваємо. Але, в принципі, суто по амплітудою вони будуть менші. А це треба показати математично. Отже, якщо у вас є синусоїда з від'ємним значенням, то це згасає, ой, не синусоїда, вибачте, експонента, то це буде згасаюча експонента. Тобто у вас всередині експоненти синусоїда, і чим далі по іксу, тобто чим далі ви рухаєте, рухаєтесь по іксу, тим у вас експонента стає меншою, тобто на цю синусоїду всередині дужок множиться менше число, і сигнал згасає. Все чудово, все логічно. А про що говорить ось ця друга частина, де, рухаючись іксом, у вас амплітуда, виходить, зростає. Тобто тепер у вас інший графік, відповідно, по відношенню до червоного, у вас чомусь амплітуда має збільшитись. Як це описати фізично? То насправді це не амплітуда збільшується, а ми рухаємося в протилежному напрямку. Тобто це говорить про те, що ваша електромагнітна хвиля насправді рухається навпаки за напрямком мінус х, її початок помаранчевий, і коли вона пройшла по лінії, то зменшилося до червоної величини. Тобто все рівно фізика зберігається, все рівно згасання лінії у вас, з хвиль у вас відбувається. Просто у вас насправді є хвилі не тільки падаючі або прямі, а ще й відбиті, тобто зворотні. Ну, самі назви, вони е, говорять вам або прив'язка до об'єкту, або прив'язка до напрямку. Тобто, що значить падаюче відбита? Падаюче від генератора або від джерела, і відбита від навантаження. А що таке пряма і зворотня? Це по напрямку лінії. Пряма, тобто в прямому напрямку руху, а зворотня в зворотньому напрямку руху по відношенню до вашої лінії. Тобто тут назва більше прив'язана чи до об'єкту, чи до геометричної координати. Ось. Е, чому взагалі виникають такі лінії? Ну, через хвильову природу, хвильову природу сигналу. Тобто це можна уявити або, наприклад, в аналогії з світлом. Світло – це ж та сама електромагнітна хвиля. Ось у вас є якась поверхня, ну, будь-яка. Стіл, дзеркало, якийсь об'єкт, поверхня води. І у вас, якщо на цю поверхню падає промінь світла, то він від цієї поверхні якось відіб'ється. По-перше, під якимось кутом, по-друге, з якимось згасанням енергії, тобто частина енергії, вона е, піде на нагрівання цієї поверхні, розсіється всередині, частина енергії відіб'ється. Е, то насправді ваше енергетичне навантаження, тобто там ваш резистор чи котушка-конденсатор, е, це такий самий об'єкт, який частково поглине енергію і частково її відіб'є. Тобто, якщо у вас є джерело живлення, якщо у вас є резистор, і ми говоримо про хвилю, то у вас пряма хвиля доходить до цього резистора, частково поглинеться, частково відіб'ється. І якась зворотня хвиля, саме хвиля електромагнітна, вона піде в зворотню сторону. А ви можете спитати, а як ця вся теорія пов'язана з попередніми двома семестрами, коли ми взагалі нічого не казали про хвилі, у нас був просто струм, який рухається, де і все. А тому, що у нас, по суті, хвильова природа зникала через те, що довжина хвилі була досить великою, тобто у вас змінювалася в межах амплітуди величини миттєвих значень, але вони, по суті, по всьому об'єкту були однакові. Тобто у вас не було такого, що десь початок, десь кінець, десь серединка. І миттєві значення різні через те, що хвиля рухається поступово. А вони у вас всі були однакові. Ну, як це можна уявити ще? Ну, наприклад, уявіть морську хвилю, морське узбережжя. Ось є у вас берег і там на нього Ну, щось так. Накочується хвиля, йде хвиля. Відповідно, якщо ваш об'єкт дуже маленький по відношенню до хвилі, ну, матеріальна точка, знаходитись на його гребені, гребні, то, відповідно, з точки зору вас як спостерігача, у вас, по суті, по всьому об'єкту єдина картина, єдина висота хвилі. А якщо у вас об'єкт довгий по відношенню до цієї хвилі, то у вас в різних частинах об'єкту різна висота хвилі. Відповідно, ви аналізуєте його по-іншому. Ось чому у вас зараз з'являється такий підхід, а в попередньому семестрі, відповідно, ми ним не користувалися, і ці електромагнітні хвилі, вони існували, вони накладалися, але по всьому об'єкту була якась одна фіксована точка хвилі, а не прямо рух по, по об'єкту туди-сюди. Тому що довжина хвилі тоді була набагато більшою, і об'єкт для хвилі був точкою. А зараз у вас об'єкт співставний з хвилею, і це два співрозмірні об'єкти. Е, отже, е, тому у вас, по суті, накладання двох хвиль. І це так само можна собі уявити. Чи, наприклад, у вас хвиля і пірс, ось там пляж, завершується пірсом, там далі набережна, і, відповідно, хвиля накочується, доходить до пірсу, відбивається, якось іде назад. Чи механічно собі представити, наприклад, як настільний теніс, ось у вас стіна, ви м'ячик кидаєте, а він відбивається від стіни. А тепер уявіть, що у вас стоїть машина, яка ці м'ячики постійно, ну, тренувальна машина для тенісиста, яка постійно ці м'ячики вистрілює. І у вас питання, де знаходяться м'ячики? А вони скрізь знаходяться. У вас є м'ячики, які летять в одну сторону, які летять в зворотню сторону. І у вас загальна картина, якщо ви її сфотографуєте, це набір м'ячиків, які щось рухається праворуч, а щось рухається ліворуч. Ось така електромагнітна картина у вас буде спостерігатися в цьому випадку. Тобто, в принципі, це навіть ще веселіше. У вас багато хвиль, які рухаються постійно в одну сторону, і багато хвиль, які рухаються постійно в зворотню. Але всі хвилі в пряму сторону можна між собою додати і об'єднати в єдину, ну, по суті, суперпозицію падаючих хвиль. Ось вона буде описуватись таким рівнянням. А всі зворотні хвилі, якщо там багаторазове відбивання, можна описати у вигляді єдиної відбитої, ну, тобто суперпозиції відбитих хвиль.
І ось така криється фізика за цією математикою. Причому, будь ласка, зверніть увагу, що цей розв'язок ми знайшли абсолютно загальних міркувань. Тобто ми собі не закладали якоїсь фізики, що у нас є одна хвиля, інша. Ми ці міркування взагалі не робили. Ми абсолютно загальної картини е, з законів Кірхгофа знайшли розв'язок рівняння, а тепер вже цей розв'язок без внутрішніх припущень аналізуємо і отримаємо таку фізику, яка криється за цим розв'язком. Е, тепер в позначеннях. Падаюча хвиля зазвичай позначається фі, зворотня хвиля зазвичай позначається псі, і знов суто з математики, тобто немає якихось наших припущень чи наших е, нюансів розв'язку, це загальна картина. Виходить математично, що по напрузі хвилі додаються,